Красу Карпат і його силу дуже складно перебільшити. І так, ми готуємо для вас ретрит, який відбудеться наприкінці листопада. Ми приїхали сюди не тільки для того, щоб знайти класні локації і підготувати техніку, а й насолодитися цим смаком самим для того, щоб вже мати можливість вам віддавати. Хочу попередити, що ретрит дуже сильно відрізняється від того, що відбувається на сумісних подорожах. Сумісні подорожі – це просто про те, щоб разом кудись, кудись поїхати, насолодитися, сходити на екскурсію. Ретрит, який планується, це буде дуже серйозна глибинна робота над собою, яка буде поєднувати в собі і глибинну подорож до себе, і, звісно, екскурсії на невеличкі гори, на невеличкі дистанції. Ми будемо з вами ходити, будемо пити з вами цілющу водичку, будемо наповнюватися. Тож, готуємо локацію, готуємо всю інформацію, це буде відомо вже на наступному тижні, тому що на ту локацію, на яку ми приїхали, вона не дуже підходить для такої повноцінної роботи над собою. Тут немає того, що нам потрібно, тому ми ще в пошуках, ми ще шукаємо, готуємось. Це буде доступно по бюджету, можу одразу попередити. А, так що бронюйте собі відпустку на двадцятих чисел листопада. А, так, Наталія, привіт! Це буде у двадцятих числах листопада. Ми плануємо п'ять-сім днів. Можливо, ми зробимо п'ять днів саме погруження і практику, і буде можливість ще залишитися плюс, плюс один день, плюс два дні вже у такому повільному режимі для себе. Кому скільки потрібно буде. Зараз ми проживаємо ці моменти і хочу сказати, один день, а вчорашній день ми півдня знаходилися, підіймалися до гори, а один день замінює три дні точно. Сьогодні вже півдня пройшло, ну, тиждень я вже тут. <laughs> По відчуттях, по відчуттях, бо дуже сильно змінюються емоції, дуже сильний, а, такі відбуваються качелі всередині від проживання одних емоцій до інших. Це суперово. Готуємо дуже класні практики, якісні. Готуємо тренерів, які нададуть вам сили. Тож записуйтесь, запис відкрито. Локація уточнюється, але це сто відсотків будуть Карпати з двадцятого листопада. двадцятого-двадцять першого листопада буде початок. Можете планувати свої відпустки. До зустрічі!